Перевірка комісіями Державної інспекції – це, по першу чергу, хочу наголосити, це не є перевірка і захід державного контролю нагляду за діяльністю навчального закладу. Це є моніторинг вивчення ходу оцінювання викладачами, професорсько-викладацьким складом університету Шевченка, оцінювання знань студентів.
А чому ви відкликали перевірку?
Так. Да.
Ну, по-перше, ми не відкликали перевірку, ми її завершили, оскільки вже назбиралося за перші 4 дні її роботи достатній матеріал, який може дати нам інформацію для подальшого узагальнення і надання відповідних рекомендацій ректорату.
Тобто перевірку ви все-таки здійснили?
Це не перевірка, я ще раз кажу, що це моніторинг.
А коли ви його почали, коли закінчили? Які результати?
11 числа.
А закінчили 25-го?
Закінчили сьогодні.
А які результати?
Сьогодні, вчора був останній
Усіх вищих закладів?
Так.
Це пов'язано якось із заявою у Фейсбуці студентів Шевченківського університету?
Ну, я б не сказав, що це було пов'язано з цим безпосередньо.
Але вплинула ця заява?
Ні, не вплинула.
Скажіть, будь ласка, які результати?
Я думаю, що я нарешті з ним зустрінуся і дізнаюся,
Андрій Валентинович, а можна
Пане студент, ідіть до нас. От просто у нас тут начальник перевірки, правильно?
Сюди пропустіть, будь ласка.
Є інформація, що виходили от саме на голодування, ті, у кого спалили, як кажуть, на списуванні. Через це от вони думають, що таким чином. Чи це правда, чи ні? Можете?
Я зараз вам покажу свою заліковку попередніх іспитів. У мене одні п'ятірки. І якщо я...
Чекайте, почекайте, а пароль тоді, будь ласка, пароль.
Чому саме відвідувалися інспекцією певні групи, а інші групи не торкалися? Ну, тобто інші групи не торкалися інспекції.
Хочу сказати, що перше, Державна інспекція керувалася відповідними документами, які надійшли на розгляд до неї. Це якраз був протокол засідання від 20 цієї спільної комісії.
Цей протокол не бачив жоден студент.
Я ж не відповідаю, чи бачили, чи не бачили. Потім, впродовж <clears throat> до початку сесії на гарячу лінію Державної інспекції також надходили звернення.
Дмитро Табачник сказав, що не було звернення.
Це міністерська гаряча лінія, є окрема гаряча лінія Державної інспекції.